Можна починати? Так, так. Дякую, зараз, секунду.
Починайте.
Дякую. Тема проєкту, який е, мені випав методом жеребкування, це дивовижні пригоди в космічному царстві для четвертого класу. Я визначила, що це буде комбінований тип проєкту, груповий, міжпредметний і короткотривалий, десь ем, розрахований на тиждень. Метою цього проєкту є поглибити знання дітей про навколишній світ, розвивати вміння встановлювати взаємозв'язки між живою і неживою природою, поглиблювати знання дітей про об'єкти космосу, вчити знаходити нову інформацію з джерел додаткової літератури, опрацьовувати її, перетворювати, вчити співпрацювати в групі, розвивати навички соціальної взаємодії, ну, брати відповідальність за свої дії і виховувати інтерес, допитливість, ну, також сприяти формуванню ключових компетентностей наскрізних вмінь. Завдання цього проєкту – це поглибити знання учнів про об'єкти космосу, вчити оперувати поняттями планета, зірка, астероїд, комета, орбіта, поглибити знання учнів про дослідження терен космосу, українців-космонавтів, транспортні засоби, сучасні дослідження, вчити учнів створювати невеликі медіапродукти, виявляти ініціативність і підприємливість, організовувати групову інформаційно-пошукову діяльність учнів в межах проєктної діяльності і залучити учнів до створення кінцевого продукту як результат проєктної діяльності. Кінцевий продукт, так як це груповий проєкт, то кожна група по виходу буде мати свій кінцевий продукт. І це буде модель сонячної системи, інтерактивний плакат цікавинки про космос, літературна збірка «Космічні пригоди», інтерактивна веб-сторінка «Подорож сонячною системою». Практична значущість цього проєкту – це те, що продукти цієї діяльності можна використовувати під час організації тематичних днів або тижнів. Також можна презентувати роботу учнів для паралелі класу і поділитися своєю діяльністю. І модель сонячної системи можна використовувати як демонстраційний матеріал на уроках «Я досліджую світ». Етапи проєктної діяльності. Ну, перший – це організаційний етап. Під час вивчення теми з предмета «Я досліджую світ» опрацювати з учнями таблицю «Знаю, знаю, хочу дізнатися, дізналися» і визначити, що ми вже знаємо, що хотілося б дізнатися, поміркувати, як це дізнатися. Далі скласти асоціативний курс до слова «космос» і запропонувати учням тему проєкту «Дивовижні пригоди в космічному царстві» і шляхом мозкового штурму визначити разом з учнями орієнтовні напрями проєктної діяльності. Це, ну, відповідно, учні будуть надавати дуже велику кількість ідей, але ми маємо їх скоригувати, допомогти їм сформулювати основні теми. Це подорож сонячною системою, модель сонячної системи, дивовижні історії на тему дива в космосі або розмова з інопланетянчиком і сучасні космічні дослідження.
На цьому ж етапі спільно з учнями обговорюємо, який кінцевий продукт буде для кожного напряму проєктної діяльності. І, наприклад, для напряму подорож сонячною системою це може бути створення візитівки для зірки, для зірки Сонця і кожної планети з пунктами. Пункти ви бачите нижче. Наприклад, якщо ми говоримо про планети, то це назва космічного тіла, якою є по віддаленості від Сонця, чи є життя на планеті, які погодні умови, наявність супутників і реклама від імені планети для майбутніх відвідувачів. Якщо це дивовижні історії на тему дива в космосі, то це може бути створення сторітелінгу, синкану або коміксу. Якщо це сучасні космічні дослідження, то це буде створення інформаційного плакату або мультимедійної презентації, або веб-сторінки за участю, наприклад, вчителя інформатики. Якщо це модель сонячної системи, то створення макету сонячної системи з підручних матеріалів. Ну і, звичайно, що визначаємо джерела інформації, які необхідні для створення проєкту. Ну і терміни, які теж необхідні для виконання завдань створення цього проєкту. Після цього ми пропонуємо учням об'єднатися в групи за інтересами і прийомом мозкового штурму визначаємо назви груп для кожного його виду проєктної діяльності. Потім разом з учнями обговорюємо і приймаємо правила роботи в групі. Шляхом обговорення і запису на фліпчарті можна створити знаки-символи прийнятих правил, розмістити їх на видному місці, а також складаємо і фіксуємо критерії оцінювання проєктної діяльності і оформлюємо їх на окремому аркуші, щоб учні розуміли, за якими критеріями буде оцінюватись їх діяльність і що вони мають мати, що у них має бути на кінець їх проєктної діяльності. А якщо ми говоримо про вироблення загальних критеріїв до оцінювання, то це може бути вклад кожного учасника в створення кінцевого продукту, повнота розкриття теми дослідження, естетичний вигляд і оформлення продукту проєкту і презентація своєї діяльності. Це те, як підготувалися до виступу, як виступали, як зацікавлювали слухачів і відповіді на запитання опонентів. Також, так як діти будуть працювати в групі, то я вважаю, що треба виробити критерії оцінювання під час роботи в групах і листки для самооцінювання. Наприклад, я активно працював під час групової роботи, я, вибачте, це звертаю вашу увагу на табличку там, де для групи і для самостійного оцінювання. Наприклад, якщо ми говоримо про групу, то можуть бути такі критерії. Всі учасники активно працювали, кожен міг висловлювати свою думку і пропозицію, кожну думку і пропозицію було почуто, ми спокійно і терпляче обговорювали і аналізували зібрану інформацію. Після цього, коли вже утворені групи, коли визначені напрями проєктної діяльності, ми методом мозкового штурму так само можна, о, вибачте, можна Ми пропонуємо учням створити алгоритм діяльності для кожної групи. Ну, звичайно, що вчитель може дати вже заготовку з цим алгоритмом діяльності, але учні можуть доповнити, що вони хотіли б ще провести, які може дослідження, що дослідити, як це зробити, дописати свої пункти і потім заповнити таку інформаційну картку, яку вони передають вчителю. Наприклад, група «Космічні дизайнери», де вказується ім'я і прізвище учня і над чим він буде працювати. Ну або ж, наприклад, спільна робота і над чим працюють діти разом. Які можуть бути алгоритми для діяльності груп стосовно цього предмету? Наприклад, група «Рекламне агентство». Це створення візиток або реклами для об'єктів сонячної системи. Запропонований алгоритм можна подати у вигляді такого списку або чек-листа, за яким учні будуть працювати і відмічати вже те, що вони створили, або ще над чим їм ще треба попрацювати. Наприклад, ознайомтесь із запропонованим планом візитки для космічного тіла. Визначте, яку інформацію треба дізнатися, щоб відповісти на ці пункти і створити візитку. Скористайтесь матеріалом підручника, а також опрацюйте додаткову літературу і перед цим ще на етапі планування вчитель уже націлює учнів на те, що у нас є певна довідкова література в класній бібліотеці, є додаткова література в шкільній бібліотеці, як нею користуватись. І можна також взяти певну літературу, періодику, дитячі енциклопедії, довідники і також їх розмістити на період виконання проєктної діяльності в класі, щоб діти могли ними користуватися. Також можна запропонувати інтернет-ресурси і попередньо обговорити це з вчителем інформатики, коли діти на уроках будуть виконувати певні свої роботи, проєкти, ну, свої роботи і звертатися за цими ресурсами для того, щоб можна було виокремити якусь інформацію для себе знайти. Разом з однокласниками е, треба розподілити, які космічні тіла ви будете досліджувати, подумати, що можна зробити індивідуально, що разом, і потім вже зібрати отриману інформацію і разом з вчителем інформатики створити інтерактивну веб-сторінку, наприклад, подорож сонячною системою. Ну, як це за можливості, якщо такої можливості немає, то можна створити, наприклад, окремо постер чи плакат, де будуть розміщені візитки для кожного об'єкта сонячної системи. Я маю на увазі зірки, сонце і планети. Далі, якщо ми говоримо про групу космічні дизайнери, то ці, завданням цієї групи є створення моделі сонячної системи з підручних матеріалів. Також дітям пропонується такий алгоритм: ознайомитися із запропонованим макетом сонячної системи, що є в класі. Тобто перед цим вчитель вже має подумати, продумати е, якусь основу для того, щоб діти могли взяти для себе м, цей макет і створити за його подобою, за його подобою або ж свій власний з якимось, з якихось інших матеріалів свою власну модель сонячної системи. Далі треба визначити, яку інформацію треба дізнатися, щоб створити модель сонячної системи, скористатись матеріалом підручника, додатковою літературою, разом з однокласником визначити, з яких матеріалів буде створена модель, де їх можна взяти, які деталі краще виконувати індивідуально або які разом, хто може в цьому допомогти, наприклад, залучити батьків до цієї роботи і придумати підписи за потреби до космічних тіл, засоби кріплення деталей, коротку інформаційну табличку до своєї моделі, а також місце, де буде розташована ця модель в класі. Група дослідники може отримати для, для себе такий алгоритм діяльності. Це визначення напрямів дослідження, українці-космонавти, транспортні засоби для польоту в космосі, сучасні космічні польоти. Визначити, яку інформацію треба дізнатися, щоб створити рубрики до свого інтерактивного плакату, скористатись матеріалом підручника чи додатковою літературою, разом з однокласниками визначити місце розташування рубрик на плакаті, які інтерактивні фішки будуть на ньому присутні, вже допомога вчителя, яка, який на етапі ще підготовки, організації показує, які можуть бути, наприклад, лепбуки на цю тему створення, або які інтерактивні плакати вже створені були, щоб діти теж бачили зразок і могли по ньому, за допомогою нього створити свій власний продукт. Ну і, придум, і, наприклад, придумати питання для інтерв'ю з українцем-космонавтом і розмістити його як в окремій рубриці. І група «Космічні літератори». Для них може бути такий алгоритм діяльності: повторення, ознайомлення з технікою, з технологією синкану і сторітелінгу. Зазвичай діти вже в четвертому класі працюють з цими технологіями, це для них не нове. Далі разом з друзями поміркувати і обрати космічну тему, на яку б хотіли створити свій власний продукт, скористатись теж матеріалами підручниками, підручника або додатковою літературою, разом з однокласниками визначити формат продукту. Наприклад, якщо це буде комікс, то обговорити, який сюжет, герої, події відбуватимуться, обговорити створення малюнків до своєї історії, продумати створення анотації або ж реклами для своєї історії і подумати, як оформити свою історію, публікація в газеті, чи може допис в соціальній мережі, чи може виготовлення міні-збірки. Тобто тут є вибір для учнів, і вони вже коли на етапі планування своєї діяльності обирають для себе той варіант, який для них найбільш підходящий, а вчитель їх скоординовує, допомагає і консультує. Тобто не робить замість них, але надає їм варіанти, які вони можуть використати.
Після цього відбувається підбір інформації. Учні після заповнення інформаційної картки і розподілу обов'язків між учасниками групи починають збирати і опрацьовувати інформацію. Впродовж цього етапу проходить проміжне самооцінювання і оцінювання роботи в групах. Тобто ем, на цьому етапі теж варто зазначати не тільки в кінці уже проєктної діяльності виконувати самооцінювання, а й проміжне, щоб бачити, як працюють учні в групах, чи е, дослухаються один до одного, чи все в них виходить, можливо, є якісь утруднення для того, щоб вчитель міг надати допомогу і скоординувати подальшу їх роботу. Далі, можливо, проведення таких заходів, які допоможуть поринути учням в атмосферу проєкту, наприклад, на уроці читання виконувати тренувальні вправи з складання сенкану, опрацьовування поезії на космічну тематику або опрацьовування легенд, які пов'язані з походженням назв планет від імені богів. На уроці я досліджую світ, наприклад, це опрацювання інформації шкільного курсу з теми космос, перегляд різноманітних відео, ресурсів з цієї теми. На українській мові написання творів п'яти хвилинок з теми на тему «Що я думаю про космос» або «Чим цікавий космос для мене», і на уроці математики опрацювання тематичних завдань з теми космос. Після цього відбувається оформлювальний етап, де учні аналізують зібрану інформацію і приступають до створення макета, тобто продукту своєї діяльності. І е, тут вони можуть виконувати цю роботу, наприклад, в класі, або можуть частково виконувати її вдома і приносити вже певні заготовки, щоб потім доопрацювати і зробити, е, довести до кінця свій продукт. Коли на етапі презентації вчитель заздалегідь разом з учнями складає план виступу кожної групи. Ну, як група складає, а вчитель радить, консультує і коментує, як краще зробити. Якщо є які, наприклад, питання, то учні теж можуть консультуватися з цієї теми. Допомагає також з організаційними питаннями підготовки виступу, наприклад, якщо треба створення тієї ж веб-сторінки, так, наприклад, домовленість з вчителем інформатики про це, або розміщення її на, на сайті вчителя чи на сайті класу, ну, якщо такий є, звичайно. Далі вчитель продумує урок, презентацію проєкту і готує необхідні матеріали, тому що для того, щоб підбити підсумки всього цього, учні мають відчути значущість своєї діяльності і зрозуміти, для чого ж вони це робили, ну і, звичайно, побачити роботу інших груп. Після цього в процесі цього уроку презентації, можливо, це буде навіть тематичний день якийсь, учні презентують свою діяльність, виступ, відповіді на запитання опонентів, проводять самооцінювання, взаємооцінювання за визначеними раніше критеріями. І в цей період групи, наприклад, які є слухачами, можуть заповнювати для себе теж такі листки ем, оцінювання виступу груп, наприклад, ті дві речі, які е, мені найбільше запам'ятались з презентації, або що нового я для себе дізнався, або чим е, зацікавили, е, ви, чим мене зацікавив виступ даної групи. Е, І після цього вчитель оцінює діяльність учнів теж за встановленими раніше критеріями. І останній такий етап проєктної діяльності – це підбиття підсумків. Звичайно, що це рефлексія і повернення до тієї таблиці «Знаю, хочу дізнатися, дізнати, дізналися», яка була ще на початку, і заповнення третьої колонки, про що ж ми дізналися, що ми дослідили. Ем, Далі можна використати метод незакінчених речень, наприклад. Тепер я вмію, або я дізнався нове, або, наприклад, у мене виникали труднощі з, або найбільшого результату успіху я досягнув на проц-, у процесі опрацювання тієї чи іншої теми, або найбільшим успіхом для мене є, і так далі. І, е, звичайно, що виявлення найбільших успіхів, досягнення утруднень в процесі проєктної діяльності для всього класу, а також планування на майбутнє, тобто чи будемо ми далі продовжувати а, працювати над цим проєктом, чи можна його доповнити якось, чи може е, провести якусь акцію, чи, можливо, е, свято, яке буде, наприклад, уже не на рівні класу, а на рівні паралелі, а можливо і для, так як це четвертий клас, можливо, для учнів третього класу, якусь таку ознайомлювальну інформаційну хвилинку. Е, Це все разом з учнями плануємо і підбиваємо підсумки такого проєкту. Так, у мене все. Дякую за увагу.